Дивіться, трошки не так. Дивіться, як роблять виробники. Виробники, оце все літій. Оце все літієві батареї з захистом, без захисту, Samsung, LG, там, китайські всякі, які хочеш там. Так от дивіться, як вони рахуються. Зазвичай виробник вказує мінімальний вольтаж. Наприклад, беру батарею Samsung. Беру батарею Samsung, мінімальний вольтаж 2,75 записаний виробником. Тобто виробник записує максимально заряджений елемент до 4,2 вольти. Мінімально заряджений елемент 2,75 вольта. Тобто нижче 2,7 його не бажано садити, иначе може вивести цей акумулятор з ладу. Тут є плата защитки, не плата защитки, тут є клапан захисний, да, предохраняючий, який може просто-напросто відскочити, якщо дуже низький вольтаж. Так от, наприклад, а я беру ось LG, а в LG 2,5 вольта. Ось в цього LG акумулятора в нього 4,2 вольта, а нижній порог 2,5 вольта. Так от, виробник рахує ємність не до нуля, не садячи до нуля. А, допустим, отут якась енергія, отакий кусок енергії внутрі повинен бути. І він не рахується. Він не рахується, поняли? Тобто він должен бути. Батарея повинна мати 2,5 вольта, о, якусь енергію. Її ще можна в ноль посадити, але не треба так робити, поняли? Так от, <clears throat> виробник рахує від 4,2 вольта до оце от даної енергії, поняли? Оце називається ємність. Так само з літієвими банками отакими. Ось, пожалуйста, літієва пластина. Да? Пластина, які використовуються в павербанках. Ось такі ось, да? Допустим, у них теж так само є ограничення. Заряджена вона 4,2 вольта. А нижній порог там теж йде 2,75 вольта. Поняли? Тобто, і виробник рахує, він пише 10 тисяч міліампер годин в одній пластині. Тут дві пластини, отут 5 пластин в 50-очному павербанку. Поняли? Так далі. Тобто, одна пластина 10 тисяч міліампер до 2,75 вольта. Але тут трошки по-другому схема зроблена, тому що у павербанках для продлення сроки служби пластинчатих батарей зроблений нижнє ограничення зазвичай 3,2 вольта. Тобто павербанк розряджає батарею не до 2,75 вольта, а до 3,2, деякі до 3 вольт, деякі до 3,2 вольта. Не зовсім до нижнього значення. Із-за того, типа, використовується не весь об'єм, який заложений виробником. Оце ось, допустим, до сюдова, якщо б це була як літрова банка, да, заповнена жидкостю, як енергією, то до сюдова оце нижнє значення. Але павербанк використовує не до сюдова, а тільки до сюдова. Отак. Він навіть до цього значення не саде. Тому у нас КПД є, і павербанки часто віддають набагато менше, ніж написано. Поняли? Ну і плюс нагрів. Тобто павербанк тут повишає з 3,7 до 5 вольт, на телефоні понижає із 5 вольт до 3,7, 3,8 для своєї батареї. Під час цього преобразування тіряється енергія, плюс павербанк не саде в ноль акумулятор, тому ми не використовуємо усі 20 тисяч. А ми кажемо, оцей павербанк із 20 тисяч видасть своє КПД 75%. Тобто 75% від цих 20 тисяч він зможе віддати.
Отак. Це ще нормально, якщо так от дає. Погані павербанки можуть 60 або 50% віддавати, то дуже погані павербанки, значить, там поганенькі акумулятори. Ото так. Так само з цими акумуляторами. Садить в ноль їх не треба, ну уже оцей нижній порог, він зарахований в міліампер години. Все.